приклад життя, а це село Куржівка. Так ось, за офіційною інформацією, це спроможна громада. Там є рада, є староста, проводяться там культурні заходи, як завжди, і навіть розроблена стратегія розвитку цієї громади. А тепер поглянемо на оцю громаду реально, що ж там відбувається. Там живе пані Марія, і цій пані Марії шістдесят чотири роки. Вона все життя працювала у місцевій школі. Прибиральницею вона там працювала. Так склалося і життя. І сьогодні її пенсія складає три тисячі двісті гривень за цю роботу, за роботу технічного працівника. три тисячі двісті. У селі немає амбулаторії, її просто закрили. Автобус до райцентру ходить один раз на тиждень. А також у цієї пані є онук Сашко. Він хотів залишитися у цій громаді, працювати у старостаті, бо він навчався на адміністратора. Але йому дали шість тисяч вісімсот гривень зарплати. шість тисяч вісімсот. Молодій людині. І через півроку він поїхав у Польщу. Ви всі зрозуміли, чому він туди поїхав. Тут пояснювати не треба. І він сказав, оцей онук Сашко, я не можу бути спроможним на ці гроші. Не може він бути спроможним. Ось оця реальність, що розповідають чиновники зі свого погляду, і яка реальність в житті людей. Ми оцей приклад розглянули. Не може він бути спроможним за ці гроші, які він отримав. І він поїхав у Польщу. А що ж таке справжня спроможність? Справжня спроможність громади – це не у гаслах. Можна розповідати про що завгодно. А це коли діти мають школу і вчителів. Молодь має роботу і перспективу в подальшому. Пенсіонери мають повагу і медицину, тобто, щоб вони мали змогу купувати медичні препарати, а це їхні пенсії, розмір їхніх пенсій. Культура – це не свято Івана.